Вітаю! Мене звати Юлія, я тренер у школі швидкого читання SmartReader. Чи знайомі вам такі ситуації? Дитина злиться, коли потрібно читати. Вона відкидає книжку, навіть не хоче з нею знайомитися, віддає перевагу будь-якій іншій діяльності, окрім читання. Дитина не любить читати, тому що для неї це даремно згаяний час, їй складно це дається і прочитане зовсім не запам'ятовується. Як наслідок, це переростає у ще більші проблеми, і ви починаєте звертатися до спеціалістів. Якщо згадане раніше вам відгукнулося, то радимо звернути вашу увагу на курси швидкого читання та розвитку пам'яті SmartReader. Швидкочитання – це не тільки прочитання тисячі і більше слів за хвилину. Наша методика допомагає полюбити читання, розширити периферійний зір, легше структурувати та обробляти інформацію, а також запам'ятовувати її з першого разу. Після курсів швидкого читання дитина легко зможе виконувати домашні завдання, вона швидко опрацьовуватиме матеріал та з радістю братиме книгу до рук. Ви забудете про довге і нудне сидіння з дитиною за домашнім завданням та не будете сваритися з нею, щоб змусити читати. Адже у нас є яскраві книги з цікавими завданнями, магазин аксесуарів та одягу для віртуального героя, гейміфікована платформа, де є багато ігор на пам'ять, таблиці Шульте, тренажер для швидкості читання, а також мотиваційна система у вигляді рідкоїнів. Після курсу SmartReader діти покращують свою техніку читання у 2, 3, 5, 7 та навіть 10 разів. Якщо, до прикладу, дитина прийшла з технікою читання 20 слів за хвилину, то на кінець курсу вона пришвидшує її до 100 слів за хвилину. Допоможи дитині полюбити читання. Заповнюй форму, щоб потрапити до нас на безкоштовний пробний урок. Ми гарантуємо результат!